Катруся поїла, бачите, як лапками закопую. Все, я вже позбирав, всі поїли, друзі. Потім на вечір, на ніч я їм сухого кормлю насиплю і все.
Да?
Я довольний. Дякую вам, друзі, за підтримку.
Давайте это вареное еще дадим.
Так, Катруська. Катруська. Ех ти, хуліганка. Хуліганка ти така.
Кидайте мне сюда.
Хуліганка. Ух, які лапи в неї здорові. Закопуємо, да?
Может, будет еще есть?
Булька ще доїдає, да?
Там баба поест, она плохо поела.
Друзі, карта в шапці профіля.
А здесь вкусно.
Допоможіть, будь ласка. Дуже вас прошу. О, бачите, і овчарик прибіг. Кинув йому. О, куди ти? Єсть, єсть, маленький.
Моя девочка красивая, моя хорошая собачка.
Єсть, продиктую карту. Єсть манюнчик, це прибігає теж. Продиктую карту. п'ятдесят один, шістдесят вісім, сімдесят чотири, п'ятдесят шість, сорок вісім, вісімдесят два, сімдесят три, вісімдесят один. Карта є ще в шапці профілю. Давай, давай, работай. Есть, бідний, теж голодний.
Моя Леонида,
Всі мої.